Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас у новому випуску. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Вітання! Сьогоднішньою темою буде історія життя видатної жінки, яка творила протягом життя за кордоном, однак не забувала про своє українське коріння. Мова йде про Квітку Цісик.
Почнемо з біографії. Майбутня співачка народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Нью-Йорку в галицькій родині, що наприкінці Другої світової війни разом з тисячами інших біженців втікали від окупації від радянської влади. За знання рідної мови і культури, свою самоідентифікацію як українки, дівчина завжди дякувала батькам. Вони зробили для своїх дітей дві важливі речі: інтегрували її з сестрою Марією в американську культуру та виховали шаною до українських традицій і навчили гарній українській мові, перебуваючи на іншій половині земної кулі.
Навчанням музики для доньок займався батько Володимир Цісик, відомий скрипаль з Коломиї, а мати Іванка дбала про те, щоб атмосфера в домі сприяла навчанню та любові до мистецтва. Завдяки старанній праці Марія стала відомою піаністкою, потім керувала консерваторією в Сан-Франциско та проводила майстер-класи в Карнегі-холі. А Квітка зробила приголомшиву співочу кар'єру і стала найдорожчою співачкою джинглів пісень, що звучать у рекламі. Цим своїм новим захопленням у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих Цісик підкорила світ джинглів і здобула омріяну американську славу. Вона записувала рекламну рок-пісню для Пепсі вранці, баладу для Макдональдс в обідній час і гімн армії США вдень і шістдесяту секунду опери для ай ті ем вночі. Ця тендітна дівчина була невтомною, але завжди уважною до деталей і приємною та милою до людей. Завдяки таланту, працездатності та людяності вона стала однією з найуспішніших виконавиць пісень кампаній, які прослуховувалися понад двадцять два мільярди разів. Не дивно, що до кінця життя Квітка Цісик була єдиним офіційним голосом багатьох компаній і мала право співпрацювати з іншими автомобільними гігантами, коли їй тільки заманеться.
Також вона брала участь у створенні саундтреків. Роман з кіно в Цісик був короткий, але яскравий. Вона виконала саундтрек You Light Up My Life для одноіменного фільму Джозефа Брукса, який згодом переспівали майже всі американські виконавці, зокрема і Вітні Г'юстон. Але справою життя для Квітки стали записи українських пісень. Перші авторські пісні Квітки Цісик пролунали в телепрограмі «Думки про Україну», яку дівчина створила разом з сестрою при Харпер Коледжі. А вже у сімнадцять років Квітослава відійшла від академічного співу і почала виступати в клубах Нью-Йорка, з Щоправда, поштовхом для цього стала трагічна подія у родині Цісиків. Від інсульту раптово помер батько співачки, тож довелося якось заробляти на життя. Шлях до популярності Квітки Цісик був тривалий. Дівчина, взявши собі псевдонім Кейсі, брала участь чи не у всіх прослуховуваннях, розсилала свої записи продюсерам, пробивалася на радіо. Зрештою, старання молодої співачки дали свої результати.
Вона протягом кар'єри видасть два альбоми. Перший альбом під назвою «Пісні України» був виданий в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Усі вокальні партії виконані Квіткою Цісик. Збірка спродюсована та записана нью-йоркським композитором-аранжувальником Джексом Кортнером за участі десятка найкращих музикантів Нью-Йорка. Альбом був прийнятий позитивно, що дало поштовх для створення другого альбому, який вважається її магнумом опусом. Другий україномовний альбом Квітки Цісик «Два кольори» був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей альбом став знаковою подією в українській музиці та закріпив за Цісик статус однієї з найважливіших постатей української діаспори. Альбом був записаний у Нью-Йорку протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. Едвард Ракович, чоловік Квітки, виступав продюсером альбому. Аранжуванням пісень займався відомий українсько-американський композитор Джек Кортнер. Всі вокальні партії виконала Квітка Цісик. Альбом містить дванадцять треків, переважно народної та авторської української пісні, а також дві оригінальні композиції Квітки. «Два кольори» поєднує в собі елементи української народної музики, джазу, поп-музики та сучасної оркестрової музики. «Два кольори» був номінований на премію Греммі в категорії «Найкращий етнічний або традиційний фольклорний альбом» у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це була перша номінація українського виконавця на цю премію. Альбом відігравав важливу роль у популяризації української музики у світі. Він представив українську культуру та традиції ширшій аудиторії та надихнув нове покоління українських музикантів. «Два кольори» отримав високу оцінку критиків за красиве звучання, щире виконання Квітки Цісик та вдалий синтез української народної музики з сучасними музичними стилями.
На жаль, згодом прийде страшна звістка. Їй діагностували рак грудей, через що вона померла вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у віці тридцяти семи років. Її музика й досі залишається популярною, а її внесок в українську культуру й далі визнається та шанується. Квітка Цісик відіграла важливу роль у популяризації української музики у світі. Її україномовні альбоми допомогли представити українську культуру та традиції ширшій аудиторії. Її успіх надихнув багатьох українських емігрантів та українців у всьому світі прагнути до своїх мрій у сфері музики та мистецтва. Квітка Цісик вважається символом української ідентичності. Її музика та життя і досі надихають людей українського походження по всьому світу. На її честь щорічно проводяться фестивалі та конкурси української музики. Квітка Цісик – це не просто співачка, це легенда української культури. Її талант та щирість та прагнення донести українську музику до світового слухача зробили її однією з найвідоміших українок у світі. Її внесок в розвиток української культури неоціненний, а її ім'я й досі надихає нові покоління українців.
Квітка Цісик завжди мріяла побувати в Україні, проте через хворобу вона не встигла цього зробити. Проте її внесок в українську культуру та музику є надзвичайно великим і важливим для кожного українця. Дякуємо вам за увагу. З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Гарматюк Катерина та Кубов Мирослав. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.